Усім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталась нація Баварія. Подивимось, що з цього вийде. Так, одразу будуйтеся. Шестеро. Будуйтеся тут. 12 одразу. Ой, у нас по 5 тисяч. Ой-ой-ой, ось це я трохи прогавив, насправді. Угу. По 5 тисяч це означає, що нам потрібно декілька міських центрів. До речі, можна було розвиватися і не. Щось я затупив. Трохи є. Без часу миру по 5 тисяч виявилося. Угу. Так, ну ви тут собі не відпочиваєте, вам потрібно дипломатичний вже будувати, а його ще немає і немає, навіть приблизно. 13 одразу на каміння. Тут на каміння. Ох, ох, ох. Так, мені потрібно на золото, щоб ще хтось був. А в мене ще нікого немає. І на їжі вже мають бути хтось, а в мене ще нікого немає. Так, ви потім на їжу підете. Мені ринок потрібен був і треба було б обміняти, звісно, купу всього на купу всього. Я цього ще не зробив. Так, 19 тоді просто підуть поки вперед. У мене немає їжі. Ну ні, тут я вже... Ні. Тоді залишайтеся. Їжі немає, люди не будуть робитися. Отже, все буде не туди, куди треба. Мені потрібно золото. Мені потрібен ринок. Ось так. Мені потрібен ринок. Мені потрібно залізо. Так, дуже далеко стоять міські центри. Це дуже-дуже погано. Прям дуже погано.
Так, мені потрібно ще одне золотоносне. Каміння почекає, бо поки просто немає ресурсів, щоб далі розвиватися, а це погано. Бачимо, мій союзник вже дуже добре розвинувся та чомусь з селянами пішов на когось. Ха. Так. Немає золота. Оце так так. Ну, шукайте тоді золото. Шукайте. Мені воно потрібне. А, я знаю, він з селянами, мабуть, буде будувати дипломатичний центр поряд. <laughs> Я не здивуюся, насправді, якщо так зробить. А чому би і ні? Ну, насправді, а чому би і ні? Так, їжа є. Добре. Нарешті можемо генеральчика зробити. Ще й біля золотоносного. Так, нам потрібне дерево. Двоє на їжу. Якщо ви десь тут відпочиваєте, то йдіть на їжу. Краще. Так, 13. Де у нас ще тут шахти є чи немає? Ні, немає. Тут немає. Ага, вугільна є. Одна бачу. Залізна. Ну добре, робіться. Хоч так. А ну що тут? Ага, козачки. І це не мої. Це червоні козачки. Так, у мене проблеми з золотом. Як би це не дивно звучало, але саме так. І чомусь я нічого не роблю з цим. Так, мені потрібні найманці. Угу. Він теж вже... А, ні, це Австрія Рандашир. Прикольно, треба забрати тоді. Треба його забрати, бо це може мені дуже зробити гарну справу для того, щоб я вижив. Оп, супер. П'ятеро виводимо. Хай йдуть, працюють. Так, чудово. Виставимо охорону. Так, хай робляться. Сюди удосконалимо. Швиденько дороблюйте.
Підходьте, підходьте, зараз завалимо стільки, скільки зможемо. І... Опача! Все, відходь. Можливо, в тебе вдасться. Сюди, а потім сюди. Навряд чи, звісно, але хто його знає, а вдруг щось вийде. Так, залітайте сюди. Швиденько робіться. П'ятеро кузню. Чудово. Давайте. Так, ви можете ще стайню побудувати, будуйте стайню. Так, жовтий трохи бореться. Як може, так і бореться. Мені не подобається, що в мене немає золотоносних шахт. Я не розумію, де. Рандашири, йдіть. Так. Не вистачає золота. Серйозно? 10 тисяч дерева на золото тобі. Тут удосконалимо. І ці давайте сюди. Будете охороняти. Так. Я не розумію, де в мене ще золото? Воно має бути десь ще. Невже воно тут? Я його просто не побачив. Ой-ой-ой, тікайте, тікайте. Сюди швиденько. Рандашири. Виходьте сюди одразу. 120. Зустрінете ось тут. І будете стояти. Саме так. Так, треба його рандаширами і побити. Кінота сюди. Так, ще кінота. Давайте кіноту ще робіть. Ви 15 сюди, потім сюди. Усі 20 сюди, а потім сюди. Давайте. Не стійте так просто. Так, ви теж тоді йдіть. Від цих ми, мені здається, ми відбимо. Ну, зможемо відбитися. Трохи захисту, трохи вдачі.
Так, сюди. Ох, йо, це ти геніально, звісно, жовтий зробив. Я такого не очікував. Так, будемо розвиватися тут тоді. Тільки не здавайся. Так, рандашири давайте сюди. Ці рандашири теж, до речі, хай сюди виходять. Та бийте їх. О, на горку. Вставайте на горку. А ці ось сюди ось так ідіть. І тут стійте. Стійте. Угу. Чудово. Так, цих треба трохи сюди, щоб заманити. Так, ти йди сюди, просто один бий. Так, стійте. Чудово, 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 чудово. Чудово. Здається, виходить не так вже і погано, як здавалося. Так, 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 супер. Нам вдається. Добре, тепер йдіть далі сюди. Давайте, давайте. Ще одних найманців будуйте. Оп, оп, сюди. Оп, оп, оп. Супер. Нам вдається. Так, нам вдається і доволі таки непогано. Це чудово. Так, він якусь армію повернув. А я цього не очікував. Так, треба щось зробити з захистом, мабуть. Сюди. Скорострільність. Так, скорострільність, нам необхідна скорострільність сюди. Ці і ці хай йдуть.
Так, рандашири ці сюди одразу хай йдуть. Так, ви ось так теж тоді йдіть сюди, поки ви тут є. І нам потрібна скорострільність. Скорострільність, є скорострільність, супер. Так, кінота сюди теж хай йде далі. Так, золото працює. Це мені подобається. Це добре, дуже добре. Так, ідіть далі. Ідіть далі, ідіть далі. Так. Цю ми знищимо. Золотоносний туз краю не будемо. Так, супер, чудово. Ще нам силу пострілу чи ще щось таке потрібно зробити. Немає місць? Ей-ей-ей, місця нам потрібні. Так, тут хай робляться ці кіноти. А ви давайте швиденько будуйте мені будівлі, що це таке? Мені потрібні місця. Мені ж потрібно чимось атакувати. Так, рундашири, йдіть сюди. Чудово, чудово, чудово. Так, семеро сюди. Швиденько. Так, заліза трохи не вистачає. Мені потрібно перевірити, де це тут робитись. Так, давайте ще одну казарму. Так, робіться. Сюди швиденько. Будете допомагати насправді. Оп, сюди. Сюди ось так. Так, тут ми дуже ризиковано. Підірвемо. Сюди далі йдіть. О, як добре. Так. Цих треба сюди. Хай вже тоді виходять. Ну, хай сюди вже тоді йдуть, розвідають. Так, ви сюди. А ви шестеро йдіть сюди. Так, супер. Він вийшов. Чудово, тепер ця вся армада. Ой-ой-ой, без гармати. Хай йде сюди. Так, супер, золотоносна у нас залишається, тому ми виставимо її охорону. А ви так і працюєте на дереві. І тут вам виставимо якусь охорону.
Чудово. Так, тут у нас виходить вже казарма, одна, друга. Теж добре. Так, сюди. Йдіть далі. Подивимось, що там. Ой-ой-ой, скільки у вас тут непрацюючих. Це занадто багато. Потім на дерево. Одразу дерево вдосконалимо. Так, ви всі на камінь. Бо маловато щось у нас на камінні. Тут мені потрібно вдосконалити. Ого, тут він вже гармати. Ой, вежі планує побудувати. Це, звісно, круто. Але ви просто йдіть. Треба їх відволікти зараз по максимуму. Оп. І нація мені дісталася. Швеція. Ось тут буде відбудовуватись. Так, один сюди. От сюди, сюди просто треба було бігти сюди. От. Давайте так. П'ятеро спалити це. Зарубати. Чудово, чудово. Пробираються, пробираються. Супер. Ох, давайте сюди, швиденько. Оп-оп-оп. І ось так. І ви двоє, троє, сюди. Сюди донизу. Бо вас тут чекають. Так, ти один відволікай його. Оп, супер. Так, захопили. Є, і сюди тепер. Є, є. Ми створили собі армію. Супер, йдемо далі. Так, добре, 24 тут не потрібно. Так. Ой-ой, заліза не вистачає. Дерево на залізо. Швиденько, оп. Оп. Перемога. Так, все ж таки подолали. Просто масою, масою загнали. А мій союзник майже вижив. <laughs> Ну, він вижив. Пощастило. Дякую, дякую за перемогу.